Вітаю! До вашої уваги дитячий фотоапарат моделі H01 H04. Це компактна і стильна камера, створена під дизайн телефону спеціально для дітей. Підходить для дітей від 3 років і виступає чудовим першим фотоапаратом. Корпус міцний і безпечний. Доповнений захисною силіконовою накладкою, що робить фотоапарат стійким до падінь і щоденного активного використання. Силікон та пластик не мають сторонніх запахів, що дуже важливо у використанні дитиною. Дана модель має кольоровий сенсорний екран, який дозволяє дитині перемикати режими, переглядати фото та управляти основною та фронтальними камерами. Є можливість зйомки у форматі Full HD, підтримує карту пам'яті об'ємом до 32 ГБ. Має вбудовані ігри, музичні можливості. До комплектації, окрім самої камери, входить шнурок для зручного носіння та шнур для зарядки з роз'ємами USB Type-C. Камера розвиває фантазію, творче мислення та інтерес до фотографій дитини. Є в наявності у трьох кольорах.